Привіт! Я Ірина Громова, і сьогодні я проведу тебе в медитації до твоєї точки Б, до твого життя, яке належить тобі по праву твого народження, про яке ти мрієш і яке ти бажаєш кожного дня. Займи зручне положення, вирівняй спину та закрий очі. Зроби декілька глибоких вдихів через ніс і видихів через рот, відпускаючи всі думки, що тебе турбують. Уяви, як з кожним видихом твоє тіло стає важчим, а з кожним вдихом ти наповнюєшся свіжою, чистою енергією. Сконцентруйся на своєму диханні. Це твій провідник до глибокого стану спокою і внутрішнього усвідомлення. А тепер уяви перед собою величезне, чисте поле. Це простір твого внутрішнього світу, безмежний і наповнений світлом. Ти стоїш на цьому полі, і все, що оточує, ніби завмерло в гармонії. Це місце – символ твого теперішнього стану, спокою та можливостей для змін. У центрі цього поля, за кілька кроків від тебе, стоїть твоя майбутня версія. Це ти через сім днів. Нова, впевнена, наповнена силою і ясністю. Поспостерігай за цією версією себе. Як вона виглядає, яке у неї обличчя, очі, як вона рухається, чи є у ній відчуття легкості і гармонії.
А зараз давай поглибимося в одну з важливих сфер – твою кар'єру або професійну діяльність. Уяви, що через сім днів ти прокидаєшся і почуваєш себе впевненою та цілеспрямованою. Ти ясно бачиш свої професійні цілі і відчуваєш внутрішню силу для їх досягнення. Ти вже знаєш, що варто зробити для того, щоб рухатися вперед. Уяви, як легко і природньо ти справляєшся з викликами, як твій стан впливає на твою продуктивність. Цей спокій і впевненість ведуть тебе до нових успіхів. Відчуй, як твоя енергія на роботі змінюється. Ти випромінюєш професіоналізм, впевненість, відкритість до нових можливостей. Твоя праця приносить в першу чергу тобі радість та задоволення. Тепер уяви, як змінюється твоє ставлення до фінансів через сім днів. Відчуй, як ти легко і з радістю приймаєш гроші в своє життя. Тебе не обмежують страхи чи сумніви щодо фінансових можливостей. Твій внутрішній стан наповнений відчуттям достатку і впевненості, що ти є фінансовий успіх.
Побач, як цей стан відкриває перед тобою нові можливості. Ти отримуєш додаткові доходи, бачиш нові перспективи для зростання. Твоє відчуття достатку стає твоєю реальністю, тому що ти вже внутрішньо налаштувалася на це. Уяви себе через сім днів, як ти відчуваєш внутрішній спокій та любов і випромінюєш ці почуття у всі свої стосунки. Це можуть бути стосунки з партнером, родиною чи друзями. Відчуй, як твоє серце відкривається, як легко тобі говорити про свої почуття, виражати свою вдячність, бути підтримкою для інших. Ти відчуваєш гармонію і повагу у всіх взаємодіях, тому що твій внутрішній стан налаштовує тебе на глибокі, усвідомлені стосунки. Уяви, як ти легко вирішуєш конфлікти, як твої близькі відповідають тобі взаємністю і турботою. Відчуй всім своїм тілом тепло, яке наповнює твої стосунки через сім днів. Ти відчуваєш легкість у кожному русі свого тіла. Твоє тіло працює злагоджено, без напруги. Уяви, як через сім днів воно наповнене енергією та силою. Відчуй, як ти легко прокидаєшся зранку, відчуваючи бадьорість і свіжість. Уяви, що твоє тіло вже відповідає твоїм бажанням. Воно здорове, в ньому є багато енергії для щоденних завдань. Твій стан – це джерело сили для твого фізичного здоров'я.
А зараз я проведу тебе на глибший рівень, в твій внутрішній світ. Уяви себе через сім днів. Ти наповнена гармонією, внутрішнім спокоєм та ясністю. Ти відчуваєш глибокий зв'язок зі своєю сутністю та своєю душею. Уяви, що кожен твій день починається з усвідомленості, вдячності і спокою. Ти легко знаходиш відповіді на питання, які турбували тебе раніше, тому що твоя інтуїція стала більш ясною. Твій духовний стан стає джерелом мудрості, натхнення і глибокого задоволення життям. А зараз з'єднай всі ці відчуття і уявлення в одне ціле. Ти – це та версія себе через сім днів, яка відчуває глибоку гармонію у всіх сферах життя. Відчуй, як ці зміни вже відбулися у тебе всередині. Ти стала спокійнішою, впевненішою, сильнішою, більш відкритою до всього, що приносить тобі життя. Уяви, як ти проходиш через свій тиждень, наповнюючи кожен день новим станом та енергією. Твоя точка Б вже близько. Ти вже відчуваєш ці зміни в своєму серці. Зроби глибокий вдих, повільний видих Та потрішечки повертайся до теперішнього моменту, відчуваючи, як твої думки і відчуття заспокоюються. Але новий стан вже залишився з тобою. Ти готова рухатися до своєї точки Б з ясністю, вірою та спокоєм. Повільно відкривай очі. Ти вже наблизилася до змін, і вони почнуться прямо зараз.